Всім привіт! А чи знаєте ви різницю між такими словами, як teraz і zaraz? Адже перекладаються вони однаково, як зараз. Давайте розглянемо приклади. Teraz pracuję, dlatego nie mogę ci pomóc. Зараз я працюю, тому я не можу тобі допомогти. Зараз, в цей самий момент. І другий приклад: Zaraz wrócę i ci pomogę. Тобто зараз вже дуже скоро я повернусь і тобі допоможу. То яка ж все-таки між ними різниця? Teraz ми використовуємо, коли хочемо сказати про щось, що відбувається в момент розмови, тобто в даний момент. Натомість zaraz ми використовуємо, коли говоримо про щось, що буде відбуватись вже дуже скоро, через деякий час. І ще декілька прикладів, щоб зрозуміти цю різницю. Teraz moja siostra nie może odebrać telefonu. Тобто зараз моя сестра не може підняти слухавку. В даний момент вона не може цього зробити. Ale jestem na spotkaniu, nie mogę odebrać słuchawki, ale zaraz oddzwonię. Тобто я зараз на зустрічі і телефону підняти я не можу, але вже дуже скоро я передзвоню. Ну і щоб краще запам'ятати різницю, то напишіть свій варіант речень у коментарі зі словами «teraz» і «zaraz». І підпишіться на канал, адже тут цікаво та корисно.